Вискочили на горбі в учасників Революції Гідності, на крові Небесної Сотні і сьогодні обдирають і здирають останню шкуру з українського народу. Кожен із них ще зазнає тої кари, на яку він заслуговує. Тому що за будь-який злочин, а обов'язково, якщо свобода є найвища цінність, то найвищим злочином, найбільшим злочином є позбавлення, несправедливе позбавлення когось свободи. Навіть у Вінницькому мафіозному суді, навіть у цьому місті, яке поклоняється нібито Петрові Порошенку. І кожен громадянин, і кожен громадянин,
Жидові! Жид!
і кожен громадянин, який приходить на цей фонтан, який ходить на ці от, на ці от зборища, він фактично поклоняється фальшивому ідолу. І я закликаю кожного, кого ще не спідлене серце, як казав Микола Міхновський, бойкотувати цей дебільний фонтан і імператорську родину, яка приїжджає і насміхається над вами, хто, над вами, хто отримує найменшу, одну з найменших заробітних плат у Вінниці, у Україні.